Минулого тижня відбулися матчі четвертого туру Екстраліги України. Івано-Франківський «Ураган» у цей ігровий день був вільний від гри і надалі залишається на сьомій позиції. А у центральному матчі туру харківський «Локомотив» здобув вольову перемогу над львівською «Енергією» 5-3 і знову вийшов на перше місце турнірної таблиці. Своєю чергою хмельницький «Спортлідер Плюс», виграючи по ходу матчу 5-1 з об'єднаною командою ЛТК НБФ НПУ, втратив перевагу рахунку, дозволивши супернику не лише зрівняти рахунок, але й навіть вийти вперед 6-5. Та все ж наприкінці цього драматичного поєдинку хмельничани зуміли вирвати мінімальну перемогу за 7 секунд до фінальної сирени 7-6. Ще у двох суботніх матчах господарі зазнали поразок. Криворіжський «Приват» поступився Херсонському «Продексіму» 1-3, а «Кардинал Рівне» вдома програв «Титан Зорі» 1-4. Якраз з покровцями на виїзді у наступному турі зіграє «Ураган». Цей матч відбудеться 10 жовтня. Поки ж у чемпіонаті настала пауза, пов'язана з виступом харківського «Локомотиву» в основному раунді Кубка УЄФА. А вже найближчого вікенду підопічні Івана Скіцька зіграють на товариському турнірі у Луцьку – Луцьк Open Cup. Суперниками драконів на груповому етапі змагань будуть ЛТК НБФ НПУ та «Спортлідер Плюс». На засіданні президії Федерації баскетболу України, яке відбулося в Києві 24 вересня, був затверджений склад учасників, система проведення та терміни початку і завершення чемпіонату України з баскетболу сезону 2015-2016 років. Як повідомляє офіційний сайт ФБУ, в наступному сезоні зіграють 10 команд. Мова йде про «Хімік Южний», Черкаські Мавпи, МБК Миколаїв, БК Запоріжжя, Волиньбаскет Луцьк, Кривбас Кривий Ріг, Біпа Баскет Одеса, Динамо Київ, Інфіз Баскет Київ і Політехніка Львів. Команди зіграють три кола з двома різними суперниками в кожному турі. Всього кожен клуб проведе по 27 матчів у сезоні. Чвертьфінал плей-офф буде зіграно до двох перемог, а півфінал і фінал до трьох. Регулярний чемпіонат стартує 10 жовтня і триватиме до 31 березня. Плей-офф завершиться до 1 травня. Натомість інші українські клуби планують грати в паралельно внутрішніх змаганнях чемпіонаті Суперліги. Серед потенційних учасників цієї першості і Івано-Франківська «Говерла». Франківчанин Олександр Майко посів друге місце на міжнародних змаганнях Wizz Air Київ Сіті Марафон, що відбувалися в неділю 27 вересня у столиці України. Бігун, який займається в івано-франківському клубі «Аліас», пробіг марафонську дистанцію 42 кілометри 195 метрів за 2 години 37 хвилин та 2 секунди. Переможцеві Євгену Гливі франківчанин поступився трохи менше, ніж 5 хвилинами.
Третє місце посів Павло Степаненко, який подолав дистанцію за 2 години 38 хвилин 21 секунду. Зазначимо, що цьогоріч міжнародний марафон у Києві відбувся вже вшосте. Участь у ньому взяли 3800 спортсменів з 34 країн світу. Роланд поступився збірній Рівненської області. У неділю, 27 вересня, Івано-Франківський Роланд вдома поступився збірній Рівненської області в рамках третього туру чемпіонату України з регбі серед команд вищої ліги. Прикарпатські регбісти, які розпочали виступи в осінній частині чемпіонату нічиєю проти ужгородського Корзо, у другому матчі також не змогли відсвяткувати перемогу. У поєдинку, який проходив на домашньому стадіоні імені Героїв Пожежних, франківчани програли з рахунком 14-16. Таким чином, після стартових турів Роланд має 3 очки і посідає другу сходинку в групі, поступаючи збірній Рівненщини 6 очками. Третю сходинку з 2 пунктами в своєму активі має Корзо.
Envato. Envato. Envato.